Там, де закінчується цивілізація, починається війна. Але навіть у пеклі є місце для любові. Це історія не про зброю, не про політику, не про зради і не про генералів. Це історія тих, про кого не розказують в новинах. Хто не тримає автомат, але щодня ризикує життям разом із тим, хто його тримає. Бійці нашого підрозділу та всіх сил оборони рятують не лише країну, вони рятують серця. Маленькі, пухнасті, з великими очима й великим страхом. В кожній наступній історії трохи болю, трохи надії і безмежна любов. Бо іноді, аби вижити, потрібно просто комусь стати другом.
Мене звати Марія, і я думаю, що це, в принципі, все, що вам треба знати. Допомагаю з логістичним забезпеченням нашим хлопцям. Її звати Кася. Також відома як Казіаміра, Касіопея.
Мене звати Кет, я діловод. Тваринку звати Міса, але краще було назвати Сірена чи щось таке. Вона спокій і буря, і вона мотивує прокидатися. Типу, який би в тебе там настрій не був, чи ще щось, ти там встаєш, ти починаєш день, щось там уже якісь думки по задачам, і вона тебе як, знаєте, як повертає в реальність. Там за рахунок свого цього мяу, ну серйозно, я не знаю, як це працює. Все рівно є, от тепер можна розділити життя до і після. Як би це не банально було.
Мене звати Василь, псевдо Ворон. Я офіцер в чотириста тринадцятому батальйоні «Рейд». А це у нас харківський Марс Васильович, <laughs> собака емоціональної підтримки.
Звуть мене Олександр. Е, В чотириста тринадцятому я виконую обов'язки і перебуваю на посаді водія. Дуже любимо твариночок. У нас їх багато різних, а це саме, саме улюблене. Її називаємо ми по-різному. Хтось називає Куля, хтось називає Буся, хтось на-, наз-, називає Муся. От. Для мене вона просто киця.
Вона так само служить, бо чоловік долучився до лав Збройних сил, а згодом і я долучилась. Ну і псу теж доводиться служити так само на благо нашої перемоги. Неприємне були відкриття, вона дуже сильно боїться вибухів та прильотів. Це теж була така задача і такий великий челендж, як, як з цим справитися, але ми справилися. Але самий факт наявності в житті тваринки, він не поодинокий в Збройних силах в тому числі. І, ну, люди якось справляються з цим. В цьому і відповідальність, і в цьому і задоволення, і Ну, якась терапевтична навіть є складова. В принципі, всі її там тіскають, чухають, бавляться. Е, там, ну, вона так дуже нам допомагає.
Знайомтесь, це Шуба. В цілях безпеки її господарки не буде в кадрі, проте вона написала історію своєї пухнастої подружки, а я вам її зачитаю. Вона з'явилась буквально нізвідки, вийшла із кущів до мого чоловіка, що знаходився у наряді. Це було у Донецькій області на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Вона була одним суцільним клубком збитої шерсті, реп'яхів, гілок та листя. Тому ім'я Шуба до неї причепилося само. Оскільки десятого березня двадцять другого року ми втратили двох своїх собак після влучання в наш будинок, її поява стала розрадою для нашої сім'ї. Іноді жартуючи, ми називаємо її сержантом з морально-психологічного забезпечення, оскільки без неї переживати втрату було б набагато важче. Увесь двадцять другий рік Шуба ходила з чоловіком в наряди. Її можна назвати повноцінним учасником бойових дій, бо вона протягом усього часу, проведеного на позиціях, коли відчувала загрозу, то першою бігла в бліндаж. Цим попереджала хлопців про небезпеку, і вони так само зміщувались до укриття. Під час переміщення нашого батальйону Т Р О з Донецької області на відновлення я забрала її з собою. Можна сказати, що це було нелегально, бо коли по приїзді на місце комбат побачив нас двох, спочатку здивувався, а потім махнув рукою та сказав, аби не заважала роботі. З тих пір вона завжди зі мною. Ми змінили вже декілька підрозділів, дислокувалися в різних точках, але вона завжди поряд. Мій особистий хвостик, психологічна підтримка та розрада після важких робочих днів. При першій же можливості ми звернулися до ветеринара, щоб зробити необхідні щеплення та оформити ветеринарний паспорт. Це було у лютому двадцять третього року в Покровську. З'ясувалося, що на той момент Шубі було приблизно три роки. Ще вона стерилізована та в неї присутній електронний чіп. В базі попередні господарі не значились. За серійним номером чіпу ветеринар сказав, що вона попала під волонтерську програму стерилізації безпритульних тварин. Але тепер у неї інше життя. Вона ходить на службу разом зі мною, має там персональне місце і можна сказати, що є невід'ємною частиною нашого колективу. В попередньому підрозділі в неї був навіть свій маленький шеврон. Шуба дуже розумна та гарно відчуває людей. Якщо їй одразу хтось не сподобався і вона це показала голосом, то потім завоювати її довіру буде дуже непросто. Зазвичай такі прояви її поведінки не є випадковими. Вона дуже контактна та товариська до людей. Любить, аби її чухали за вухом та пригощали смаколиками. В особливих випадках може навіть дати лапу та підставити живіт для почуханок. Шуба обожнює прогулянки, любить розвідувати нові місця і постійно вишукує, куди б ще залізти та щось повинюхувати. З іншими собаками майже завжди тримає дистанцію.
в той же час не проявляючи агресію. Я мала деякі навички дресирування як дорослих, так і маленьких собак, але з Шубою цей досвід не допоміг. Це не та собака, яка буде просто підпорядковуватись, тому що ти людина. Вона не ведеться на харчове заохочення. З нею треба тільки домовлятися голосом та постійно хвалити. І в нас цей діалог відбувається постійно. В той же час Шуба дуже вперта та хитра. Якщо вона щось собі надумала, то обов'язково це зробить. Рано чи пізно. Отак от ми і служимо разом вже четвертий рік.
Якби, чесно кажучи, вона сама не прийшла, то я би не брала собі на виховання кота або кіш, або собаку, тому що, ну, типу, я розумію, що це відповідальність. Але тут, а, ну, в плані викинуть, ну, це якби не по мені. Це, це було із розряду, типу, ну ладно. <laughs> Вона прийшла до нас там, де раніше було розтасу-, розташування частини, і, ну, просто жалко було кудись її дівати. Ми не знали, чи є в неї господар, судячи з того, що вона була така, е, вся завоськана, зрозуміло було, що вона нічийна, ну і вирішили її залишити. Мабуть, вона більше нас вибрала, ніж ми її. Ну, і тепер вона, е, розважає нас, піднімає морально-психологічний дух, ну і інколи, <laughs> інколи перевіряє на витримку. Вона вимагає дуже багато уваги. Якщо не приділяєш уваги, вона починає робити те, що нам не подобається. Тому доводиться з нею, типу, гратися інколи, там якось, якось говорити, якось у нас є отакі от прекрасні китайські іграшки, які вона дуже любить. Якщо раніше було мало вільного часу, то його ще менше, тому що вона його хоче. Е, вона дуже соціальна, вона не любить сиди-, сидіти на руках, але любить, щоб з нею грались. До всього звикаєш, і вона звикає. А, просто чим більше уваги приділяєш, тим більше вона якось розуміє, що можна, що не можна. А, це, в принципі, те саме виховання, як і з людьми. Якщо чесно, в той день, коли вона до нас прийшла, був такий досить напружений робочий день, і такі, знаєте, як, м, емоції трохи накалялись, і вона прийшла, і всі такі: о Боже, як це мило! Це такі. І, типу, в той момент, мабуть, було зрозуміло, що буде нелегко, але, але воно того вартує. Ну, ти звикаєш, ти ходиш, дивишся, щоб ні на кого не наступити, тому що ти знаєш, де вона. Типу, якщо я, наприклад, віддала, е, побратиму з нею погратися в сусідню кімнату, е, то я вже дивлюся, мені постійно здається, що вона десь біжить. Ну, типу, це вже все. Ну, знаєте, за що я їй можу подякувати, е, і, можливо, це я просто її привчила, вона не будить зранку. Типу, от коли вона бачить, що вже прокинулись, тоді вона така: мурмяв, покорміть мене. А так ні, вона не будить. Улюблена іграшка – це пакет, а, якийсь фантик з-під цукерки і коробки. Що б, що б ти не купував, що б ти не знаходив для неї, це найулюбленіше.
Дружина в мене підкинула була ідею, типу, що багато там е, тваринок попадають в притулки, е, і особливо там зони бойових дій. Ну, це відомо, що люди кидають тварин, а деколи не тільки тварин, м, на прив'язях і так далі. Ну, це велика проблема. І ми почали шукати по притулках, хто м, займається евакуацією тварин. І е, я опинився потім в Харкові. Е, Я приїхав в притулок, і зі всіх, в принципі, там собак, які там крутилися, ну, саме більше от Марс е- запав мені. Ну, ми один одного зразу, зразу поняли. У нас, я кажу, що е, в нас не відносини е, господар е, собака, а чисто <laughs> дружні. Хто вибирав там собаку, наприклад, той знає. Хоча я, я би не сказав, що я сильно собачник, там, чи в мене досвід якийсь був. Ти от коли бачиш собаку, яка от конкретно твоя, в тебе зразу всі сумніви відпадають. Там, ну, багато собак крутилося, там хтось там хвостом махає, хтось гавкає, бігає, то сьо. Е, цей просто стояв, як, е, я кажу, як е, <laughs> е, в тіні, як, не знаю, як якийсь шакал, і просто отак от уважно, уважно мене міряв. Да, з, з- з ніг до голови, потім підійшов, сів, я такий, ну, привіт, то сьо, як в тебе діла? Я дивлюся, він, ну, з характером такий, він взагалі на контакт не хотів йти, але потім поступово, поступово довіру прийшлося заробляти з нуля. Е, Це вже осінь була, це двадцять третій рік, виходить. І, е, коротше, ми попали під перший сніг, і поки верталися назад, е, я з побратимом тоді поїхав, був туди в Харків, поки верталися назад, то ще й успішно, коротше, розмотали машину на трасі. Ну, тобто історія... <laughs> Ну, саме цікавіше, що е, цей переніс все так, ніби, ну, нічого не сталося, ну, буває. Тобто, ну, він загалом дуже е, такий стресо, стресостійкий, скажімо так. Ну, і потім у нас було дуже довго, довго, довго ми лікувалися. Три ветеринара, тобто тут це три різних клініки, нам відмовили, казали, що його простіше усипить, що його не вийде вже витягнути. Тільки один е, в Дніпрі е, ветеринар, він погодився нас, так сказати, супроводжувати. Я сам йому ставив уколи, е, постійно його возив туди, тобто це і операція, і доставали йому зі спини там залишки уламків.
Ну і, в принципі, от результат, е, майже, майже новий пес. <laughs> Я коли його забирав, то я взагалі, в принципі, то в мене інформації мало було. Мені просто сказали, от пес, типу, з Харківської області, типу, от, ну, от, отакий він, от він поранений. А потім я вже списувався з людиною з того притулка, яка мене вже з'єднала з військовими, які його передали, і вони мені вже розказали повну, так скажемо, історію. Є такий населений пункт Веселе в Харківській області. Е, він був з військовим, тобто він, е, ну, такий бойовий пес, можна так сказати. Після прильоту він зловив осколок, налякався, втік, десь крутився там і от через півтора місяця вже побитий вернувся назад. І так як він вже їх не тримався, нікого не слухав, вони вирішили його віддати в притулок. І тут, <laughs> і тут появляюся я і забираю його до себе. Його знайшли, виходить, в нього був е, ошейник е, з, з автоматного ремня. І там просто маркером написано було «Марс». Я вирішив нічого не міняти, не переназивати, що це його, ну, скажімо так, це його кличка. І все, прижилося. Потім ми вже йому тут, звісно, <laughs> його прибарахлили по-модному вже, і ошейник його. Тобто, ну, він відкликається, це його іменно ім'я. Тобто
Вона до нас прийшла пару місяців тому. Е, Багато котів до нас приходить, ми всі годуємо, але вони прийшли, поїли і бігають далі, гуляють. А ця прям стала наша е, прям домашня тваринка, така ось, ну, ручна. Приблизно їй десь е, до півроку. Вона не так давно була м, вагітна, але, на жаль, перший е, виводок е, у неї став, скажімо так, дуже печальний, що е, не вижили котята. Вона за- заховалась е, в дровах дуже глибоко, ми не могли туди дістатись, і, та й, і не хотіли заважати. Ми сподівалися, що вона там народить спокійно. От, і, але вона зранку або вночі, або рано вранці винесла на, на городі одного, е, ну, так я знаю, кішки роблять, у мене були кішки раніше і в дитинстві, і в юності вдома, то якщо таке трапляється, то вони часто виносять, домашні кішки виносять на видне місце, щоб господарі побачили, що у неї така біда, а самі на- назад ховаються. То ми його поховали, того кошеня. Ну, от. Ну і протягом доби вона ще двох винесла. Ми тварин любимо і людей, взагалі все живе. Я, наприклад, е, там е, гілочку поламати у дерева просто так для якоїсь іграшки, то це, ну, не, не дуже, не дуже воно до цього лежить. А за тварин так тим більше, це живе. Тому, звісно, відповідальність ми всі відчували, і ми е, робимо максимально комфортні умови для них і годуємо постійно. Е, Та не, не, їжею е, не гіршою, ніж самі вживаємо. На позиціях е, бувають е, багато випадків. Звісно, диких тварин по дорозі дуже багато, це окрема історія, це надовго. А на самих позиціях Крайній випадок — це дві собачки до нас е, підійшли. Е, ем, вони дуже схожі на пітбулів е, молоденьких. Це, м, напевно, брат і сестра, але вони дуже налякані. Вони нас боялись. Е, Ми в цей день просто вже збирались і виїжджали. І вони ще не звикли до нас. Хоча вже дівчинка з руки у мене брала їжу, а хлопчик ще боявся. Але враховуючи, що вони м, поруч з е, приходом артилерії е, ворожої та падінням кабів, вони дійсно, дійсно були, були налякані. Ну, ось ми тут дістались з побратимами такої думки. М, е, Я абсолютно підтримую <laughs> це, е, цей вислів, враховуючи, що в мене було за все життя багато різних тварин, і в тому числі і собаки, і коти. Ми вважаємо, що собака думає, коли у нас там при- приручена якась домашня собачка, або просто в гості заходить, ми готуємо. Вона думає: о Боже, я разом з Богом, я щаслива тварина. Я, з- я з Богом, вона людину вважає Богом. І ти подивишся на собаку, дійсно, вони такі, ну, дуже предані, м, е, не, не зраджують е, людину. А коти, на нашу думку, вони трошки іншої, е, трошки і інших е, думок. Вони думають, ми ж їх годуємо, там, е, отак гладимо, там, ухажуємо за ними. І вони думають: о, да, я Бог. Вона, я думав, просто домашня, ну ми всі думали, просто домашня така кішечка, м, е, спокійно там полазить. Е, спіймала мишу у мене на очах, е, яка проникла до нас в житло, от, знайшла там крупи якісь, ну, от, наші запаси. І вона її винюхала, я зрозумів, що там миша, я піднімаю пакет, миша вистрибає, і вона її на, на льоту прям зловила. Тому і прям моментально, буквально там, ну, п- скажімо так, перекусила. Миша теж жива тваринка, але ж, е, але ж, е, да, е, котяча справа — це хи- це хижаки, вони повинні, е, в- по- повинні полювати на мишей. Перебування з тваринами, особливо після повернення з завдання, з позиції, е, це м, настільки психологічно, емоційно заспокоює і врівноважує внутрішню психіку людини, м, особисто мою, та і я так бачу моїх побратимів також. М, Реально це набагато круче, ніж м, е, якісь там або таблетки, або ліки, або якісь атракціони. Це от ти сів, по- погладив, ти розумієш, що це твоя тваринка, вона тебе любить, і, е, і ти її так само навзаєм любиш.
Він, скоріше всього, був домашнім е, в когось і або втік, або його лишили, і вже після того він же там прибився до людей, тому що він завжди шукає от, до кого, типу, до людей. Тобто він не є якийсь там е, чисто дворняга. Ну, хоча і породи, як такої, у нього е, особо вираженої немає, він там похож Та на все підряд похож, там і на підбуля якогось, і на амстафа, і на всіх підряд. Ну, йому придумали просто його власну породу. Він харківський тер'єр. <laughs> Я, в принципі, ну, по результату задоволений, тому що, <laughs> скажімо, е- він самий, самий безпроблемний пес зі всіх, кого я знаю. Перших місяці три це було щось з чимось, тому що ми з ним сварилися на регулярній основі. Він на мене гарчить, я на нього, йому щось не подобається, він їсти не буде, може миску перекинуть і так далі. Тобто адаптація у нас була така, скажімо, не безпроблемна. Але потім, перший раз, коли ми так нормально з ним десь поїхали, далеко, треба було його чимось підгодувати, я заїхав на заправку, думаю, візьму собі хот-дог. І йому теж, ну там, заходжу, типу, кажу, там, давайте там хот-дог, все, один звичайний, один взагалі, кажу, без соусу. Ну, так що подивились на мене, типу, підозріло. Ну, я виходжу, значить, цей в машині, випускаю його. Він, типу, сідає, я йому даю хот-дог. Е, і він настільки не повірив, що, ну, що це йому, що він, типу, його просто от тримав і не їв, дивився на мене, потім десь такий там попробував, попробував за машину зашкіритись, десь там сховати цей хот-дог і так далі. Тобто була, типу, проблемка. Ну, а саме, звісно, саме смішніше, ну, я коли його забирав, то, відповідно, там дозвіл треба було в командира взяти, ну, бо, понятно, що там собака не, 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 не сильно, типу, там, да, прописана по статуту, там, е- <laughs> військовослужбовцю по собаки, да. Е, я його забрав. Він уже був у мене там зі мною теж вже добрих місяців чотири-п'ять пройшло. Ми зустрілися були в коридорі, тобто я вже йду е- додому, цей на поводку, е- і командир такий: о, це типу що? Так, собака, типу. Я кажу, ну да. Так він каже, ти її тільки так от, ну, недавно, типу, да, привіз. Я кажу, та ні, вона вже місяців п'ять. Тобто, ну, він настільки, е, настільки сидів безшумно зі мною, що люди, які приходили до мене, вони навіть і не знали, що він там є збоку.
Це фактично моя перша тваринка в моєму житті усвідомленому. В дитинстві, в принципі, тваринок, морська свинка якась була там, і на цьому все закінчилось. Але чим більше я комунікую з нею, я розумію, що і тварин має бути більше, <laughs> напевно, поруч з нами. І вже, оскільки в мене є бекграунд спілкування і комунікування з такою тваринкою, то мені близька думка взяти тварину, яку ніхто не хоче брати. Да? От в притулках, які тварини там по півроку, по року, їх не хо-, ніхто не хоче брати. Вони якісь травмовані або, може, хворі. Воно набирає якби оберти, е- Така тенденція і тренд взяти тваринку з притулку. Ну, їх стримує, напевно, що відповідальність і сумніви, що вони можуть не справитися, бо це треба мати дуже багато душевних сил, терпіння, ресурсу. Це вимагає дуже багато часу е- увійти з собачкою в контакт певний, щоб вона почала тобі довіряти. А якщо собака травмована, то це ще, ще в рази важче. Але воно того вартує, бо якщо ви м, прокладете шлях до серця тваринки, то м, ва- вам це окупиться в сто, в сто, в мільйони разів, бо любов, вірність, відданість таких тваринок, вона безцінна.
І я, типу, чесно кажучи, ніколи ні котів, ні собак не купляла. Ні разу. Типу, у мене зазвичай це а, або, або десь знайшлося собака чи кіт, або прийшли до мене. Ну, типу, ні разу я ні- не купувала і, типу, не бачу. Ой, ой, ой. Не бачу в цьому сенсу, тому що породисті це може і круто, і вони по-своєму розумні, і гарні, але зазвичай вони ж виведені, і багато хто страждає по здоров'ю. А тут, як кажуть, др- дворове, воно й здоровіше. Ну, для мене тварини – це як діти. Ну, ти ж не можеш в- ну, народити дитину чи взяти з дитячого будинку, а, всиновить чи вдочерить, і потім такий, ну, типу, я награвся, поверну назад. Це так само і з тваринами. І це рішення має бути, ну, капець яке зважене. Тому що ти маєш розуміти, що ти не завжди будеш в ресурсі, не завжди будеш в настрої, але воно буде в тебе, і ти маєш турбуватися про нього. І воно завжди буде в твоєму житті. Тому, якщо приймаєш рішення, то добре зваж, підготуйся, почитай там купу інформації в інтернету, вчимося користуватися інтернетом, хто не вміє, і вперед. Навіть якщо ви не готові брати тварину до себе додому, виховувати її, приділяти їй час, хоча б е, інколи їздіть в притулки і, ну, щось маломальське візьміть з собою там з корму і приділіть їм увагу. Вони дуже соціальні і вони дуже хочуть людського тепла. Вони беззахисні і вони цього потребують.
На жаль, ми багато бачили різних тваринок, домашніх, колишніх, переляканих, і багато тварин загиблих на, на війні. Дуже багато, як і людей, на жаль. От, але все-таки я дуже прошу всіх е- небайдужих людей, особливо власників тварин, не залишайте їх. Я розумію, що важко вивезти. В першу чергу ти вивозиш свою родину, своїх діточок, якісь документи, там, може, цінності, щоб далі десь можна було якось існувати. Але тварини не заслуговують на те, щоб ми з ними погрались, порозважались і кинули. І вони загинуть однозначно без їжі або від ворожих обстрілів. Забирайте, Якщо не можете далі, там, звісно, в притулки здавайте. Але ті, хто можуть, забирайте з притулків, е, доглядайте. Вони, тварини заслуговують на те, щоб е, далі жити, як і ми. Е, Все живе е, м, заслуговує на життя, на майбутнє.
Я вважаю, що краще взяти, напевне, собаку з притулка і розвантажити притулок, допомогти тваринці і, повірте, це найкращий друг, який тільки може бути, тому що така собака, вона на вас завжди буде дивитися як на свого рятівника. Чи буде просто? Не буде просто. От забрати таку тварину – це, ну, серйозний, скажімо так, крок. Е, можна навіть сказати, що людина йде на певний ризик. Так? Е, придеться її вертати, знову соціалізовувати, набратися терпіння, але в кінцевому результаті ви получите е, ідеальну собаку, яка, по-перше, буде вам вдячна завжди. Вона буде пам'ятати, що ви конкретно її забрали, тобто з місця, яке їй не дуже сильно подобається. Бо для собаки притулок, де дуже багато собак, і вони всі закриті, дуже таке, ну, дивне місце. І з якою точно потім ви не пожалієте, що ви її забрали. І скажете, да, це от найкращий був, <laughs> один з самих кращих виборів, так як я кажу. Тут, що спочатку стрімнувато було, і навіть в якийсь момент я теж такий вже, все, я не можу, я його вертаю назад, там ще щось, ще щось, але потім відповідальність, ми якщо беремося за щось, треба його доводити до кінця.
На війні немає випадкових зустрічей, лише ті, що трапляються в свій час. Ми звикли думати, що саме ми рятуємо тварин, але іноді це вони рятують нас.